Ну, ми хочемо ще наші родини загиблих захисників відзначити додатково. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня, День родини, День сім'ї. І хочемо ми відзначити додатково продуктовими наборами.
Шановні е, депутати, шановні колеги, я прошу вшанувати зараз українська хвилину мовчання. Прошу продовжити роботу.
І тому по програмі нашій підтримки захисників і захисниць із напряму діяльності та заходів пункту два матеріальна допомога і пункту три допомога на лікування військовослужбовців зменшити обсяг фінансування на двадцять п'ять тисяч. І відповідно з напряму діяльності та заходів доповнити пунктом придбання продуктових наборів членам сімей та рідним загиблих, померлих захисників та захисниць України в обсязі фінансування десять тисяч. Лікування просто маємо, або
Ну, зрозуміло. Хто за таку пропозицію? Двадцять п'ять. Про внесення змін до міської програми освіта Андріяшівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ми просимо збільшити бюджетні призначення за рахунок перерозподілу видатків бюджету Андріяшівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік за межами розпорядника бюджетних коштів. Саме збільшити призначення надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по тридцять один триста два капітальний ремонт інших об'єктів на суму двісті дев'яносто сім тисяч гривень у зв'язку з необхідністю виготовлення проектно-кошторисної документації для капітального ремонту систем протипожежного захисту, системи пожежної сигналізації, система керування евакуюванням в будівлях Андріяшівського ліцею, Міського ліцею та Перекопського ліцею.
По-перше, по-друге, збільшити призначення е, на по рахунку двадцять два десять предмети матеріалу, обладнання та інвентар на суму дев'яносто дев'ять тисяч гривень у зв'язку з незабезпеченістю <clears throat> коштів та придбання матеріалів для ремонту укриття в Андріївській гімназії. Там, на підлогу. Загальна сума буде перерозподілу триста дев'яносто шість тисяч гривень. дев'яносто дев'ять тисяч це на придбання будівельних матеріалів, це там буде цемент у нас, да, Цемент, плитка.
Ну, пропозиція рекомендувати сесії до затвердження.
Да, там підлогу.
Там підлогу треба фарбувати.
двісті двадцять п'ять
А це двісті дев'яносто сім. Це на проектно-кошторисні по трьох закладах. Це вони дорого підходить.
Це тільки сам проект.
Да.
до документів.
Да.
Це самі документи. Це капітальний ремонт пожежної сигналізації, це переробляється.
На три школи.
Капітальний ремонт школи. Там мільйон воно буде одна школа.
Ну да, Андріяшівку порахували приблизно, це буде до мільйона для включення.
Надо, ну, може залучення якихось донорів, робити проєкт треба. Пожежної безпеки.
Проголосували. Проголосували. Володимир Михайлович подав пропозицію. Проголосували. Це положення.
Про внесення змін до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Андріяшівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Далі. Далі, далі.
Тут зменшується. Але те, що ми тут забезпечуємо, це йде перерозподілом коштів в межах бюджету. Ми не додаємо нічого зверху, а для того, щоб ці всі програми забезпечити, там треба тільки віддати. От ми знімаємо ці програми забезпечення комунального господарства, то я ці останні гроші поставив, що там ще залишилось мільйон триста дев'ять, а це зараз розподіляємо між іншими програмами. Переноситься дев'яносто дев'ять тисяч зеленому гаю, опалення масиву, бо не вистачає запчастини, а інші, оце по напрямкам розділяється, що ми зараз розглядаємо.
Це зрозуміло. Всі там
Так, тут мінус скільки?
Мільйон триста дев'ять. І там в гривні, я точно не пам'ятаю.
Це
Де воно це?
За рахунок цього тільки буде.
Може, десь підкололося.
Тільки за рахунок цього буде, чи ще немає.
Ну, я ж собі не знаю. Ото що субвенція по державній то окремо, а це за рахунок освіти.
Угу. Є пропозиція рекомендувати сесії.
Одноголосно.
Так, восьме. Про внесення змін до плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Андріяшівської сільської ради на двадцять четвертий двадцять сьомий роки.
Угу. Так склалося, що виникла необхідність ще раз внести зміни до плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти, які ми затверджували на, на минулій сесії, забезпечити оприлюднення оновленого плану на офіційному веб-сайті сільської ради, організувати проведення інформаційної роботи серед жителів громади щодо запланованих змін у мережі закладів освіти. В чому суть плану, змін до плану? Пропонується до розгляду або до затвердження проект рішення щодо громадських обговорень щодо Хоминської гімназії як філію Андріяшівської. То не ліквідації, а
Вона грошей хватить його отримує.
Ну, що ще обмежені.
Ну, це ж от їх отримують.
Якщо є можливість зберегти, то треба зберігати.
в зв'язку з численними
Да. Ну я ж питаю, я ж
Сесія
зверненнями.
питаю.
вирішує, кошти обмежені, кошти
Ні, я ж питаю, чи є можливість їх отримувати?
Получається, що нам е, держава не дасть його нам на
Да, не дасть на цю
не дасть.
зарплату, і нам, виходить, поки рік буде громадських обговорень, поки це стане філією аж на наступний рік, то весь свої кошти отримувати повністю заробітну плату.
школу. Я ж питаю, чого.
Ну, як грошей хватить. Уживатися будуть якісь інші галузі, наприклад, ремонт доріг або ще щось.
Те ж саме, те ж саме
Або якісь придбання.
Більше новинку.
Ну, кажу, як є
Ярошівська гімназія.
Ну,
бюджет, оце ще сорок, сто сорок один мільйон, на той рік може там якісь прирости, нехай сто п'ятдесят мільйонів буде.
тридцять чотири чотири
І розподіляйте куди хочете. Хочете на школи, хочете на дорогу, хочете на допомогу армії. Більше грошей не буде. Ну, держава це не по привату.
У мене дві ще. Ну, я. Ну, щоб я відповіла. Більше.
Ну, там, де мало дітей, моя думка, хоч на мене привезуть і кричить, то це не раціонально.
на сесію.
Чи що,
Приймете
Там
Так, ну ми ж
рішення
вже,
тільки, ми ж тільки
зберігати, будемо викопувати
да.
позитивно голосуємо.
гроші.
Так, да, да.
Без зарплати не сидітимуть, але,
Хай вирішують.
Ну, голова.
ну, але це могли б, наприклад, якусь іншу школу, якесь обладнання купити, а так будемо.
Людмила Миколаївна, там місцеві вчителі, так?
Ну, розумієте, що бюджет він ось.
Я розумію,
Є
А куди поділити?
через що я вам задав запитання, чи ми їх зможемо їх утримати за рахунок місцевого, чи ні.
половина чи менше половини.
Ну, якщо приймуть рішення, будемо, але це нераціонально.
Іван Сидорович, можна, але ж тільки понятно, що рік треба буде щось
Моя така відповідь.
Так?
кудись брати. Кажу, можна, але рік.
Кажу, от я, моя відповідь така.
Ну, я ще що і питаю, чи не вийде, що ми останемось без зарплати і нас відправлять за свій счет?
Може бути і таке.
Може ні.
Так от я такого не хочу, собственно говоря.
Може, прийме постанову держава доплачувати педагогам кошти, і тоді будете, щоб вистачило на весь рік місяць зарплатний рахунок. Ну, ви знаєте, як це робиться.
Я ж питаю вас, ні, я питаю, наскільки це критично є для бюджету?
Ну, критично трохи, ну, п'ятдесят на п'ятдесят критично.
А
Утримувати будемо, але щось прийдеться ужимати.
вибачте, ще одне питання, а по садочку там перспектива. Хоч, хоч не, ну, садочок чи дошкільний заклад.
По якому? По якому? Немає.
Нема. Та їх давно нема.
Там давно немає нічого.
У їх за останні п'ять років народилася одна дитина.
Тобто перспективи на утримання, ну, хоча б ще років три, наприклад, зробити філію, щоб воно ще хоч існувало, там дітей ні откуда брати, наприклад, так?
Ну, як буде філія, поки що закон це філія. Якщо це буде філія до закладу загальної середньої освіти великого, до Андріяшівського, тоді субвенція здаватиметься. Але ж нам треба рік дожити ще до цієї
Ні, та я розумію. Я розумію, але ж, ну,
Да, рік треба ще дожити.
трансформації.
якщо там буде десять дітей, все одно чи доцільно там.
Ще у нас непонятно, там по сорок п'ять учнів у трьох
Я то розумію,
Оце й
школах, і там
що
питання.
непонятно, плюс-мінус.
воно, як сказати,
Ну, рік, рік все одно ж оце
Але ж після того, як
ні, рік, то понятно.
все буде.
І...
після того, як почули про ці філії, то жителі ж Омельниці, староста
Да. А хто це казав, що
прийшли і попросили,
а ви, да?
Та ні, я розумію, ну це да, це
запропонували, клопотали.
Ну, що з Андріївки п'ять чи скільки буде виїжджати.
альтернатива, яка в принципі, да, нею можна користуватися, але ж питання доцільності.
П'ятеро дітей. Одна до чоловіка в'їжджає, двоє дітей забирати, а воно
Це
Якщо
далеко.
ще якщо нам наші кле...
рік так можна, але ж якщо там буде
Це звідки? З Хомини чи з Андріївки?
З Андрієм.
десять дітей, ну так.
Ну, в Гудимах уже на перше число, на перше вересня в Гудимах п'ятнадцять дітей тільки в школу йшло.
Ну, вони подають, що там буде двадцять чотири дитини.
Тобто ті ось випускаються, і п'ятнадцять остається.
Ні, ну тут, тут, тут зрозуміло, що
Вже
Розумієте?
недоцільно, бо тут
Так
рядом, рядом ви до
все.
питання в чому, понимаете, от у нас дві
Андріяшів.
Давайте,
школи остається, які взагалі не фінансуються, і три, по суті, під питанням, да, залишаються. Це по сорок п'ять плюс-мінус.
ну, дивіться, поки, ви правильно кажете, поки є філії, держава буде плюсувати їх до оцього закладу, звідки філії, і на них даватиме субвенцію. Чого ж ми кошти будемо втрачати? Це марнотратство з нашого боку буде. Розумієте? Воно і так марнотратство, але, але з нашого боку відмовитися від того, щоб зробити філії, щоб потім не отримати на тих дітей.
Ні, не більше вони грошей давати не будуть.
Ну так до філії
Вони
Але ж це
ще ж
як давали на Андріашівку, так
філії будуть, Інна
рік, рік часу.
та сама сума й буде, але ж
Сергіївна, через
Через рік аж.
оці діти так власне не
Да.
рік аж, не з
проблемні, вони як тут
Через
першого
получали
Да,
ж год ще.
цього року.
Да,
А на
Тоже ж треба буде
да.
А якщо
цей
розривати.
Але ж рік,
таке школ буде дві, а три,
рік його не дасть держава
Ну так.
Якщо воно
тоді
на
але ж
що?
такі
перепрофілюється, то воно
рік
школи.
збереже.
ніхто не відміняв
Ні.
Да.
обговорення.
Ну, бюджет місцевого, там
Да, ото.
Ми
немає.
Я ж кажу, дві в нас і так
філії не зробимо без
Є ще,
є.
обговорення.
є ще таке, що можна їх, наприклад, зробити початкову, на
Вони будуть е, проплюсовувати там один клас, да.
Туди, так, але там тридцять,
початкову освіту, що це буде просто початкова школа. На початкову
І
ну, на тридцять
субвенція виділятиметься.
що ми зекономимо?
Ну,
Але ж у початковій ланці там і десять дітей немає.
по, на вчителя виділяється на тридцять дітей, якщо вони там
Ну, так що ми
за останні
І утримувати
зекономимо?
п'ять років одна дитина
два, добавили шість,
будівлю
народилася.
і там
Будівлю топим,
працівників, да.
двадцять вісім разом. Тобто вчитель те саме, що
працівників утримуємо, що ми зекономимо?
І не зекономимо.
получав, те й
Скільки там дітей?
Хай вже буде там оце
Не від кількості дітей
Та я не
повноцінна школа.
вчителя.
Вони подають двадцять
знаю.
А якщо є п'ять чоловік,
чотири на перше вересня.
Да.
чи п'ять, чи двадцять, то вчитель получає одну
Хто?
Коли?
ту саму
А,
Неповні
заробітну плату.
Що питання не
класи там, да?
ну
типу.
Ні, я ж
приїхали,
Там два
кажу, це, це, це
отож там мама
повних, це тоді нормально.
питання, справді сперечення ну, треба не
померла, дітей привезли назад. Була
Я на сесії,
добавити, просто
претендувала на маму,
мене
утримання школи
на мать героїню.
немає на роботі.
повністю буде вчитель не тільки обслуговуючого і техніка, а й вчителі.
Померла. На жаль.
І тоді, виходить, якщо Хоменці залишить філію, ми зараз проголосуємо рік громадських обговорень, е, ну, годину спортивної школи, тоді там у нас ще в плані трансформації, погодженому, затвердженому, залишається один годинницький садочок, який йде тільки під ліквідацію. Теж виходить, що постраждає один заклад, і всі, значить, залишили, ну, а годину
Ну, як
Це
перепрофілювали.
постраждає?
ну, не зовсім.
Перепрофільовуємо. Так скільки буде дітей взагалі фізично зараз ходить в дитсадок у Гудимівці?
Фізично ходить четверо.
Четверо. Шестеро персоналу, четверо дітей. Ну, це нормально?
У приватних школах такого нема.
Так. Як ви вважаєте?
Ні.
Я просто озвучую.
Ну, ну автобус же їздить, два автобуси у Гудимах курсують,
Автобуси курсують, так.
Да.
це не питання. А Тюківка їздить вже скільки років і нічого, ну, це не проблема.
Тут взагалі піднімають нічого. І так само чебиряки.
І, і в шість, і в три чи в чотири рази в рік це більше, ніж між Гудимами і Гудимами.
Да.
І просять спортивну школу, записалися практично всі діти.
Так, я.
Напроти чотири.
Що? Ну, ясно. Ну, ми перейшли дуже саме, значить, дев'ятого, десятого, ну, в січні десятого.
Ні, давайте ну,
Як ви Ви повинні або ви дозволяєте виносити, або ні.
на, на розгляд. На розгляд.
Так на розгляд сесії рекомендуєте сесії?
Да, ми
Да.
Голосуйте, бо ну, не можна без вердикту лишати питання.
в общем, або, або.
Так, правильно. Або зовсім не виносити, тоді ми знову себе вгонимо, або виносити на розгляд.
Ну, розгляд сесії.
Так. Рекомендувати внести зміни до плану.
Голосуємо.
Одноголосно. Про внесення змін до програми підвищення обороноздатності та безпеки держави на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Тут в межах програми у нас були кошти, написано було матеріальне забезпечення військових частин. І там було без ознак військової частини, просто заклалися такі гроші. Тепер у нас, ну там, там багато є запитів військових частин, на жаль, ми не можемо, не вистачає коштів. А задовольняємо триста двадцять тисяч.
Добрий день. Чи вас ще, вибачте?
Да, да, ще не земельна.
Ще не та комісія.
триста двадцять тисяч ми виділяємо на військову частину, а, ну, не буду називати номер, там на дрони, вони просять із січня місяця, вони у нас принесли листа і телефонують, просять, і поліцію.
Поліція.
А на мастильні, запчастини, матеріальне забезпечення.
Це наш чи район?
Район, район, район. Те, що завжди, що нам надоїдають, не побоюсь слова, вимагають гроші.
Ну, я скажу, що так як веде себе поліція, то давайте
Ні, не вимагають і просять попередньо.
Я...
я б не то. Ну, наприклад, вони,
Скільки, скільки вони просили всього?
Просили двісті п'ятдесят, є сто
ну ти знаєш, як Влада побила?
Ми виділяємо сто п'ятдесят.
п'ятдесят.
Влада, ну синяка було, що, ну що він там, ну щось возмущався, ну що зразу товкти так, під баром. Так як вони себе ведуть, це по-хамськи.
Хто?
Ну, у нас ловили, то як його скажи, Влада.
Та я не знаю.
Ну, ти Гончар, да. Ну, побили там синій був. Це саме, ну, ну за, за що, за що ні про що. Причепились до дітей з училища, що ваші документи. Ну, я розумію, що треба план мобілізації виконувати, не такими методами. Поки не вийшла Катерина Волохова з бару, така відчепіться тоді діти з училища. Ну да, стояли, курили під баром, да, не бриті, ну хто наскільки їм год, ну, що не видно, що у вас дитина стоїть.
А
Ні, ну не забирали, ну почали там, ну, теж, я не знаю, це...
це мобільна бригада є?
Та ну я не знаю, були і Т Ц
Мобільна група?
Та вони зараз їздять, вони ж їздять там секунду.
К, були і вони, їздили, і оце така ситуація. Так само і Максима Савчука запакували.
Забрали?
Тоже ж під баром ловили.
Навчальному центрі це два.
Ну, треба якось начальник писати, хай ведуть по-людськи, що я розумію, що людей різні емоції, не зразу такі мови.
На сесію.
Вони фінансують.
Це я так думаю, так само, як і ми.
Хай фінансують. Ми повинні забрати дітей у шкіл і
Комісія може рекомендувати взагалі не розглядати сесію або розглянути.
Ні, ну на військову частину питань немає. Даже мова за це не веде.
не розумію.
Може, хто хоче своє на сесію.
Рекомендувати сесії до затвердження або не рекомендувати.
Та підожди.
Ви, винос, ви виносите позитивний е, проект, тобто рекомендувати, а депутат або голосуйте, або ні.
Ні,
Або так, ні.
внести зміни до програми, виділить сто п'ятдесят,
Давайте його поділимо на дві частини. Перша в військовій частині питань немає, а друге поліції.
да, військовій частині,
Так, голосуйте по черзі.
Розділимо це питання на дві частини. Так, ну, військова частина там двісті, скільки десь.
триста двадцять.
А.
сто сімдесят військовій частині, триста двадцять всього, сто сімдесят військовій частині, а сто п'ятдесят поліції.
А, це всього.
Ну, так. Так, так, сто за те, що сто сімдесят військовій частині рекомендувати.
Три.
сто сімдесят.
сто сімдесят.
сто сімдесят.
Так, ну і друге це дуже тисяч сто поліції.
сто п'ятдесят райвідділу поліції.
Або голосуйте хто за, хто проти, хто утримався.
На розгляд сесії, а там уже готові.
На розгляд сесії. На розгляд сесії, так?
Ну, все воно на розгляд.
Одного.
Тільки або ви рекомендуєте до затвердження, або
Да.
Ну,
не рекомендуєте.
Ми рекомендуємо.
Так, ну, хто за те, що рекомендує?
Перше рекомендуєте, а друге ні.
Не рекомендую.
Виставляєте тільки голосувати.
рекомендуємо теж.
Рекомендуємо сесії до затвердження. Хто за?
По політиці.
За. Ні. Хто за те, щоб затвердити?
Затвердити.
Ні, ну так сесія ще ж буде.
Хто проти рекомендувати сесії до затвердження? Хто утримався?
Якщо, якщо комісія прийме рішення не рекомендувати, то воно взагалі не буде виноситися на сесію.
Ну, я зрозуміла.
Як мені тут написати, тут же ж воно одним.
А що винно?
Так воно оба на сесію рекомендують.
Та де ж?
Ні, на сесію. Все, що сесія скаже?
Ну, да.
Культура. Один це.
Не винести на сесію можна тільки по тому питанню, якщо питання не готове.
Про внесення,
Тобто ви вважаєте, що сільська рада не якийсь, ну, відповідний виконавець, так.
Ні, що сесії воно ж розглядається, але кажеться, що комісія там порекомендувала чи
Тоді на сесію воно взагалі не виноситься. А так воно виноситься.
Або якесь таке питання, що взагалі нераціональне, суперечить законодавству, нема коштів під
Так, так, так.
про внесення змін до програми розвитку культури і
нього, ну, це
є забор,
туризму в
не тратили.
забор.
Андріяшівській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік.
Шановна комісія, значить, питання стоїть. За перший квартал ми звітувалися, у нас поповнення не було бібліотек, прийшов лист, від чого ми подали знову поповнення бібліотечного фонду на дев'яносто дев'ять тисяч за підписом вже нового очільника обласної адміністрації.
Це внести, це додати нам у програму. У нас зміни не вноситься, бо у нас програма по нулям. Нам додати програму. І по другому питанню там дванадцять тисяч по придбанню матеріалів, це для придбання для закладів культури, кошти для обкошування закладів культури.
Ну,
Да.
Дві, дві бензокоси.
Мотокоси, ну, відповідно, яка буде ціна. Так як сказав Зелений Гай, вони купляють по такій ціні, виходить на дві. Якщо будуть дешевші, значить получатиметься на три.
По скільки на мотокоси?
дванадцять, то
Добрий день.
Добрий день.
чотири тисячі, сказав Зелений Гай брав.
Ну, якщо по чотири, то я
Де нам земельну комісію?
Да.
то
Та тут
Якщо, якщо так
Почекайте,
Три питання можна, Іван Миколаївич,
і ціна не,
буквально недовго.
розглянути?
А я...
якщо ціна не змінилася, так як Зелений Гай брав, получатиметься на три коси. Якщо ціна змінилась, на дві коси. Хоч по дві коси, тому що,
Ну ви беріть середню ціну.
Так ні, так по
Ка-
Ну, давайте
да.
Понимаєте, ви зараз
голосувати
Ну, середня
возьмете дешевше,
Так, а, а хто
ціна,
ви будете купляти запчасті раз за раз, і воно не буде
а, а хто косить буде?
да.
собі, собі вартості купляти.
Через що в нас виникло таке, я думаю, що воно давно повинно бути по закладах. Ну, вже жінки ж за плеча махають і виривають уже отими сапами, це ж уже сміх, уже сміємося ми з працівників.
Вже ж яку, вже середню якусь беріть, не за двадцять тисяч, вийде за дві.
За три тисячі і сапами збивають весь бур'ян.
Ну, там, якщо нормально брати, то на дві, скоріше.
Все зрозуміло, голосуємо, бо бачите, що.
Що?
На дві коси там вистачає.
Ні, там по чотири тисячі.
Ні, ну я не знаю, яка сума, ну, ну так, десь так,
дванадцять тисяч.
Ну,
А була...
п'ять-шість тисяч.
на сьогоднішній день, сказав Сергій Вікторович, дванадцять тисяч. Ой, господі, чотири тисячі, вибачаюся.
Ну, чотири, п'ять, шість це
Да.
Ну, як за чотири знайдете, три купите.
більш-менш.
Ні, ну це він сказав, він не брав сім місяців назад, така була ціна.
Ну, давайте не втрачати ми час.
Ну да, сім місяців назад, двадцять число.
Ну, гроші ми тих ніде. Получиться три, це хорошо, значить на три. Получиться дві, плануємо дві. Кількості не ставимо, просимо поки гроші.
Ви скажіть, скільки вам надо. Реально.
Нам фактично треба дев'ять.
Це, це якщо
Хто не
Ну так,
кожному дому
косить буде, то
ні, ну якщо надо дев'ять,
купувати
Ну,
так давайте
коси, так,
якщо буде вже ж
вам куплю
так їх же ж там
коса в
дев'ять.
якщо
Давайте
закладі,
Та ні, ні, хай
хай ще,
Значить,
і, і
поки так.
та хай ще позаростають
на їй дадуть
їх же ж там по
бур'янами
бензин,
благоустрою
скільки.
Вони будуть
є.
відповідно, будемо брати.
ділитися, хай
Да.
не на кожній
поки так. Нема коштів, більш
То
амбулаторії чи
нема коштів.
вже ж хоч найме свого чоловіка або
бензокоса, чи мотокоса, і
сто п'ятдесят жінки.
сусіда.
бензопилка, вони діляться,
сто п'ятдесят.
Поділяться
А, ну
перевозять
між собою,
все, хорошо.
Ну да.
з одного, не так там,
вистачить їм поки.
Та я
На перший
не такі великі там
робітники культури зараз
час
території.
Хорошо, добре. Я так думаю, не три гектари.
просили жінки, їх завели.
Ну, так.
Одиниці.
Ну, попросять чоловіків.
Одиниці, але коли просять до закладу, в кожному закладі більше п'ятдесят соток, і вони просять сусіда або ще комусь, той каже, давай косу ще покошу. Свої коси вже ж кожен ремонт стоїть, і диск, один диск стоїть, потім покосить, зіб'є по візиту на пайку триста гривень.
Так у благоустрої коси ж є. Чого вони не хочуть? У благоустрої ж коси є.
Хто?
Ну, вони косять свою територію, їм не косять.
Ніхто не косе нам,
Ну, які
Хай вони
ніхто нам
як вони?
бензин буде
ніколи не скосив.
Хай, Харія
придбавати витрати.
Кладовище, над
Івановна, самі
Як бензин придбавати?
дорогами.
пройшло пошти жінки, ті, що мужики, ті на транспорті, ось біг один працівник з інсультом, нема кому робити.
От, Іван Миколаївич буде сам.
Ніхто не козли не косили.
Так, хорошо, так.
А на поповнення бібліотечного фонду дев'яносто дев'ять.
Школи косять свою територію, клуби
Да, дев'яносто дев'ять
Така
свою
просимо на поповнення
недавно, недавно ж
територію.
бібліотечного фонду.
купували. Давайте голосуємо.
Е, я що хочу сказати, можливо, і наперед забігаю, да, ми будемо
Ну, така книжка чотириста гривень коштує.
Да.
просити надалі, тому що прийшов лист із міністерства і затверджений вже Сумською обласною адміністрацією і районною, у кожному
В тому році не купувала.
В цьому році ще ні.
закладі бібліотеки поповнення українським
Ні, в тому році були.
Так, ладно, давайте конкретніше.
сучасним фондом повинно бути до двох тисяч, щоб бібліотека могла функціонувати.
Да, це вже давайте на Давайте.
Що там, давайте.
Давайте голосуємо.
Що там на книжки?
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять.
дев'ять і на бензокоси дванадцять, да?
Да.
Так, давайте рекомендувати комісії до затвердження.
дванадцять, так.
Рекомендуємо. Про встановлення граничної вартості добових під час відрядження працівників Андріяшівської сільської ради, виконавчого комітету, відділів, інших виконавчих органів комунальних закладів, установ та підприємств комунальної власності.
Для того, щоб їздити налаштовувати співпрацю, є відповідні листи до обласної адміністрації, потрібно відбувати відрядження. Для залучення іноземних партнерів, в тому числі за кордон. Тому прошу розглянути і встановити, ну, це, скажімо так,
У нас є, ну воно застаріле, і пропонуємо внести зміни, щоб воно спочатку
вартість.
Так, давайте.
вимога, потім ще за
Яка сума?
Суму називайте.
кордон, сума добових.
Там по Україні одна, район.
А, там різні суми.
Ну, в Ромни ми не
Ну,
Ну так.
По
затверджуємо все, але в
наші якісь
області
Ромни ніхто добових.
конкретні так.
чотириста, по Україні вісімсот добові, згідно постанови за кордон вісімсот євро за добу. О, о, господи, що я кажу, вісімдесят євро за добу.
Що це?
Ну, да, це не.
Ну, непогано було б вісімсот.
Ви видно, зараз їдете, да?
По області скільки?
Та ще ні, поки ні, ми тільки приймаємо
По області чотириста,
Шукайте нема.
положення.
по області чотириста, а по Україні вісімсот. Да, за добу?
Да.
По області чотириста за добу. Це для всіх установ абсолютно. Ми приймаємо одну і для освіти, і для медицини, і для всіх всіх закладів. Тут так прописано.
Ладно.
Не окремо, а оце все для...
Тетяна Федорівна, нам треба затвердити всі три.
Ні, воно одне для всіх
вісімсот,
Так а що нам треба тоді?
закладів.
Це просто
вісімсот куди?
І там розписано,
рекомендувати до затвердження.
А, ну давайте і так.
які документи треба, і що писати, як їхати.
вісімсот куди? Отут, а?
По Україні гривень.
вісімсот по Україні. І вісімдесят євро.
А.
О, вісімсот по Україні.
У Лохвиці вісімсот.
чотириста гривень добові по області, вісімсот по Україні, а
Зрозуміло. Так, голосуємо.
Ось дивіться.
вісімдесят євро за кордон.
Ось.
Рекомендуємо.
Голосуємо.
Да.
Так.
Ну, це так.
І там далі положення.
Оцим не користуємося, оцим не користуємося, є машина. Ну, тим, скажімо, поки не раз з'їздили на навчання по
Ладно.
У Суми їздили, в Київ вже їздили.
цьому. Ось. Ну, і ось,
Так.
Ну там ми ну, не
Давайте, бо вони не вспіють.
да.
користувалися цим положенням.
Будуть зараз Про внесення змін до програми фінансової підтримки К Н П Т П М С Д Андріяшівської Міської Р Р Р С О на двадцять п'ятий рік.
Так.
Це медицина. Додатково гроші ми їм зараз не даємо. Це вони в межах своєї програми, там, щоб оплачувати свої самовідомлені. Що там хочуть? Не, не читала, чесно.
Положення про
З заходу на заход переносять в межах своєї програми.
Ну, зрозуміло. Яка сума?
Ні, я, ну там, ну, вони там щось просто
Ну, я вже вже перенос.
перелік заходів, фінансова підтримка.
заходи описують. Гроші там, ну, не фігурують.
Що це медицина.
А,
Що ми переносить два нуль.
Оце вони.
що вони просять? Откуда куди перенесли гроші?
І оце бачите, нова редакція. Я кажу сто п'ятдесят
Оце ж нова
Оце
разів, що оцієї нової
редакція.
Ну, як це
попробуй його,
редакції це неправильно.
перенести сюди?
да, внести зміни до пункту такого.
І викласти в новій редакції пишуть.
Все.
Ну до чого?
Ні, тут нема, вони гроші не міняють.
Ось, є правильно.
А, не міняють?
Ні, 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 гроші не змінять. Це вони там між
Вони
Ну, щас, я- а ну щас, подожди.
заходами щось у себе міняють.
Щас, я найду, щас, щас.
Я поняв. Так, давайте так.
в межах своєї
Так.
Ну,
В
Хто за те,
програми.
межах своєї програми.
хто за те, щоб рекомендувати сесії до затвердження? Так,
внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Андріївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Про бюджет, це все, що ми обговорювали по програмах, плюс там трошечки додається на апарат, ну, потреби, ну, матеріали, там, відрядження.
зрозуміло. Зрозуміло.
В межах оцього, що знімаємо з зеленого.
Яка в нас сума загальна міняється?
Мільйон триста дев'ять, то, що ми казали, що я то знімаємо зеленого гаю, це розподіляємо на.
Зрозуміло. Так, хто за те, щоб рекомендувати сесію до затвердження?
Всі одноголосно.
Одноголосно. Так, давайте.
І про затвердження звіту про виконання бюджету Андріяшівської сільської громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
І квартальний звіт. Це звіт за перший квартал, там є пояснююча записка. Було невиконання в нас бюджету на мільйон тридцять сім. Видатки проплачуються, ну, не всі, третя черга заборгованість по казначействі. Кому цікаво, можете на сайті вивчити.
Ну, ми рекомендуємо сесію до затвердження, там вже як хтось захоче, тоді вже будете їм зачитувати.
Там буде керівник фінансового відділу на сесії, і будуть питання, вона розкаже.
Да, так. Хто за те, щоб рекомендувати сесію до затвердження?
Голосуємо всі одноголосно.
Так. Повістка, питання, порядок денний.
Вичерпаний.
Вичерпаний спільного засідання комісії.
Робота сесії завершена.
Всім дякую за співпрацю.